П'ять вогонь!
Піхота, кров якої береже ваш піт, вітаю вас із вдячністю і шаною із Днем ракетних військ та артилерії України.
Ми піхотинці, так само як ви, знаємо, що важливо вчасно і влучно уразити ціль.
Аеророзвідка завжди знає, що, передавши вам координати, ми можемо бути впевненими: ворог буде знищений.
Захоплююся вашою потужною яскравою бойовою роботою, коли ви запалюєте у ворога шкварчить.
Вас називають богами війни, але багатьох з вас ми знаємо як класних, земних, але дуже крутих побратимів і посестер.
Ви наші надійні партнери у кожній операції. Ви наші союзники у наступі.
Ваше вогневе прикриття – це наша впевненість в тому, що кожна місія буде виконана.
Дякуємо за вашу точність, за вашу відвагу і швидкість реакції.
Дякуємо за працю, бо завдяки вам ми можемо забезпечувати рух військ.
Дякуємо вам за вашу майстерність, за те, що ніколи не підводите.
Слава ракетним військам та артилерії!
Слава Україні!
Героям слава!